За вас правда, за вас слава і воля святая. Тарас Шевченко. В Ірпені з'явилися незвичні поштомати нової пошти. На них написані цитати визначних українських письменників.
Взагалі, ця ідея виникла ще півроку тому у заступника голови Ірпіня. Ми підтримали цю ідею з метою популяризації українських письменників та з метою українізації суспільства.
Така оригінальна автоматизована поштова станція в місті не одна, їх сім. І на кожній інший письменник і його цитата. І тепер Ірпінь не лише літературна столиця України, але й місто літературних поштоматів.
Ми вибирали саме такі людні місця, де людям буде зручно забирати свої речі. Це були обрані парки, парк Центральний, парк Незнайка, Центральна площа, Привокзальна площа, площа Антонова, сквер Мами. Все зроблено для того, щоб нашим мешканцям було зручно забирати свої речі від Нової пошти.
Поштомати з цитатами працюватимуть незалежно від того, є в місті світло чи нема. Повну автономність забезпечують їм акумуляторні батареї. Щоб скористатися цими поштовими станціями, достатньо мати мобільний інтернет в телефоні. А цитатну ідею з Ірпеня нова пошта планує поширювати й на інші міста.
Важливо те, що ми в цьому напрямку будемо розвиватися, що ми хочемо ще інших письменників в інших містах встановлювати як можна більше, щоб як можна більше людей ними користувалися та бачили, читали українських письменників.